Вітаю всіх героїв та героїнь, ви на каналі BoRos Gameplay. Мене звати Ростик. Продовжуємо вежі, класику, проходження, фінали, ендінги за кожного персонажа в Injustice Gods Among Us. По аналогії з першою серією, точніше кажучи, по аналогії з попереднім проходженням, я пройшов, значить, де він є? Марсіанського мисливця. Martian Manhunter. Я його пройшов, і знову виключилося світло, знову в мене полетів весь сейв, полетів відеофайл, відеоряд, він завис, і його треба було видаляти і перезаписувати заново, но благо, що в ігрі є функція перегляду ендінга. Дивимося ендінг марсіанського мисливця. По геймплею ми ще за нього зіграємо, я покажу, як за нього грати.
Banishing his friend and former teammate Superman to the Phantom Zone was difficult for J'onn J'onzz, but necessary.
Ну, я не професіонал, але щось я все ж таки навчився грати.
As the One Earth regime had fallen, J'onn, ever the outsider, had chosen to watch from a distance to bide his time.
Де покажу парочку фішок, штук, парочку прийомів, кому цікаво, а багато кому є цікаво, в принципі, я не опираюся.
He assumed the form of an Atlantean and served as royal archivist.
Марсіанський мисливець переміг Супермена, він перетворився в е, бібліотекаря ось цього Атлантики.
Aquaman little suspected that his trusted subject's uncanny ability to gather news of the surface world was the result of telepathic powers.
І за допомогою телепатичної сили заставив, переконав Аквамена думати, що він отой бібліотекар.
When J'onn learned that heroes from a parallel dimension were aiding Batman's insurgency, he assisted as well, leading rescue operations in Metropolis and Gotham after Superman's rampage.
Він знайшов альтернативні всесвіти. І, коротше, почав шукати всі інші альтернативи і допомагати людям всіх інших альтернатив.
In the post-regime era, the Martian Manhunter continued to serve his adopted world, gathering the next generation of heroes to form a new Justice League.
Так. І почав допомагати формувати в кожному всесвіті нові генерації, нові покоління героїв а, Ліги Справедливості. Ось такий от персонаж. Зараз ми за нього поіграємо в батлах і продовжимо. Я вже почав проходити е, за... Давай, класік. Я вже почав проходити за Hawk Girl. Отак. Easy, звичайно, щоб не було тяжко, тому що Супермен дуже складний персонаж. Зод. Ой, ні, є, твою мать, ні, я їх виключаю геть. Я, хто, хто дивився проходження минулої серії за Джокера, за Грін Лентерна, той знає, що я не хочу проти Думсдея щось мати. Ні-ні-ні-ні, батли, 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 ще раз батли.
Класичні батли. Знову Hawkgirl, Blackest Night, Easy. Тому що Супермен занадто складний персонаж. Не хочу з ним дуже довго мотлузитися. Е, мається на увазі, бо Супермен він як бос, виходить, і він дуже сильний на середньому рівні складності. Ну, для мене він якраз нормальний, якщо чесно. Але ми сюди прийшли зараз до того, щоб подивитися концовки, а не... А не.
Time to bring the hammer down.
А не дуже довго і нудно тут розмусолювати щось. Так, я підлетів, ти мене не бачиш. Я тебе лапаю і мутлужу тебе далі. Мувлісти, значить, один, два, три в неї є, один, один, два, якщо що, назад три, два, оце важливе, ось це важливе і ось це важливе. Спеціальні муви в неї є ось такі вот. Ось такий от оверхедик в неї є, або така просуваюча атака. Ага. Якщо що, я вмію робити ось так. І ось так. Це є Flawless Victory, якщо що, хто не в курсі. Хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. Отак от ми вміємо ще робити. Отак.
Let's crack that coconut.
Один, два. Один, два назад. Три.
This kitty has claws.
Хоче собі збільшити здоров'я, хай збільшує. Нам не прикро, нам не шкода. Ми не жаліємо, ми не жми крути. Тому хай собі робить скільки хоче собі свого здоров'я. Оп-оп-оп-оп. А ми робимо оверхедик. Ще один, мабуть, оверхедик. Один, два. Яка нагла, ну. Це анти, анти-ейр атака. Отак теж ми можемо зробити. Отак от ми можемо зробити оверхедик. Отак от. І ще отак от. Шикарний персонаж, як на мене. Ну, вона мені сподобалася одразу ж. Це якась гарпія, виходить. Гарпія з такими от крилами. Green Lantern, універсальний персонаж, я говорив це в першій серії, в минулій серії, в попередньому проходженні, в, в, в серії там, де ми проходили вежу за зеленого ліхтаря. Один, два назад, три. Ми можемо піднятися, ми можемо отак от зробити, ми можемо отак ухилитися від, від нього. Опа-рапа-тапа-то. Не встиг. Не встиг я піднятися. Не встигла моя орлиця піднятися, як уже просить мене опускатися.
Ось так, геть. Опа, на мене. О, бля, бля, бля. О, так, геть. Опа. І ще раз я роблю ось так. І ще раз я роблю захватик. Прекрасно. два два вверх три. Дивимося на прийоми, які в неї є. Ось так. два два назад три. три два назад один. Теж вона вміє робити. Ні, ні. Ні, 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 розслабся. Ні, ні, ні. Ось така от. От, ні. От так от. І ось така от атака прекрасна на пів екрана. Е- штурмова така, наступальна атака. Прекрасно. Так. Е- далі що ми можемо зробити? Ми можемо зробити хід конем проти Бетмена. Е- проти Бетмена, проти Флеша, проти е- Харлі Квін ми можемо взяти марсіанського мисливця, щоб показати, щоб я показав вам геймплей за нього. Звичайно, що ж сюди прийшли заради цього. Тому я таки зроблю. Player Select, Yes. І марсіанський мисливець.
Martian Manhunter.
Чому марсіанський Manhunter? Не знаю. Можна просто Martian Hunter. Чому Manhunter? Він взагалі-то це ігра слів, тому що він не людина, не man, і не man, не чоловік. Марсіанський мисливець це він, це марсіанин. Прибулець, в нього нема статі.
I will defend Earth.
Я захищаю землю. Так, Бетмен теж.
Begin.
Я вмію робити ось так. Я вмію робити ось так, якщо що. Вмію робити ось так. Курва. Ось так. Можу це робити з воздуха. Можу збільшувати свої руки. Ні. Вмію робити ось такий от прийом крутий. Марсіанський мисливець так само суперсильний, як Супермен. В нього є теж лазери з очей.
Mere child's play.
А зонинг в нього вроді як нема зонинга. В нього є отака от лобуда. Отак от може бити. Ні-ні-ні, це не так все робить. Зробить так. Опа. Я можу так от зробити теж.
Gods of Mars condemn you.
Можу щось таке забабацати. Можу якось типу от так от зробити.
Ні, підряд я не можу так зробити, окей. Можу зробити вперед один, отак от. І захват лазерами. Ось так от. Чудовий, красивий, чарівний прийом.
Martian Manhunter wins.
Бачу, у нього теж є лазери з очей, як в Супермена. Копіпаста один одного, одним словом. Марсіанський супермен, звичайний супермен, криптонський супермен, поганий супермен, Хоумлендер супермен, Омнімен супермен. Всі супермени, одним словом. Всі навколо супермени. Вандер Вумен — це жіночий супермен, тільки без лазерів. Всюди є супермени. Всюди, куди не глянь, ді сі це є все супермен. Супер, супер, супер надлюди. Так, Харлі Квін. Диви, назад, два, три, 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 три. І все, до побачення, сказала вже вона. А я вмію робити ось таке, між іншим. І... А... А... Поні. Ти сі не викальобуй, жінко. Ось так от. Scarecrow. Оу. Трошки не хватило.
Mere child's play.
Добре. Кидаємося оцією. Ага, деші вмію робити, якщо що, повітряні. Оп, оп. Вмію робити повітряні деші, вмію, практикую. Вмію робити ось таке, вмію робити ось так. Вперед, два, вверх, один. Вдарила так і мене. Ти впевнена, що хочеш підійти до мене? Я вмію робити боляче.
A reasonable person would yield.
Я вмію збільшити руки, жінко, тому це тобі не переливки.
Martian Manhunter wins.
Так, ну він вміє хіба що руки збільшувати. Тобто це його унікальність, особливість. Він як містер Фантастик. Копіпаста простежується в кожному персонажі а, між Marvel, між ді сі, Comics. Так, Флеш. Ну давай ще Флеша положимо, там повернемося до Hawkgirl. Hawkgirl, чи як там. Флеш. Флеш дуже швидкий, але в, значить, в нашого марсіанського мисливця є декілька штучок, трючок, які він може робити запросто.
Begin.
Опа, бара-бара. Можу зробити ось так, вмію, практикую. Отак. Лазером. Можу взяти, в принципі, Ось так.
Mere child's play.
Дуже легко можна битися в Injustice. Це не проблема взагалі для Injustice. Оп. Оп.
Try to keep up.
Він хоче відновити хпшку, хай відновлює, я йому дозволю.
This won't end well for you.
Ні-ні-ні, чувачел. Тут ти. Тут ти свій шанс прогавив. Ти він мене перебив.
A reasonable person would yield.
А отакий удар. Ти не переживеш. І такий от шпіц <laughs> довгий. З пластилінової ноги. Тиу! По лиці шпіца. І мінус челюсть відпадає відразу. Ну я кажу, він прибулець, він марсіанський мисливець, він отакий от чувачок, він не має статі. Він, він не чувачок, в тому то й вся проблема, <laughs> що він не чувачок. Лекс Лютор. І його лиса башка. Ну давай. Тільки нам треба поміняти Player Select. А на нього ми подивилися. Е, вроді всі спец- спецприйоми я використав, що можна було. Hawkgirl беремо. Е, ер ес два. Подивимося. Там дуже крутий в неї костюм. І крута булава. Міняється, до речі. Булава замінюється на пернаш. А з пернача на булаву. В неї режим і Blackest Night має пернач, а не булаву. А якраз таки тут має булаву. Отакий от крутий в неї костюм футуристичний, Земля два.
Time to bring the hammer down.
Так. Знову ж таки, треба згадувати, як там за неї грати. Ага. Ні, це треба на близьку, бляха, дистанцію брати. Бач, о, це вона вигідна в цьому. В цьому вона профі. В тому, щоб отак от вилітати наверх. Хопана. Ні. І булавою розмахувати. Ні. Дуже близька та атака небезпечна, якщо що. Ось та, оверхед ось цей. Дуже-дуже небезпечний. Зато можна Цього можна вийти переможцем.
I could use that belt.
Or a breath mint.
Я теж поставлю дві. Спецприйом ми так і не побачили. Ні, це дуже небезпечний оцей прийом. Угу. Та вниз. Угу. Можна підсилювати. Щось я а, цей самий <laughs> захопився. Захопився одним прийомом просто і щось забув, що можна ще битися. тридцять сьомий рівень. Відкрила. Ну, це крутий костюм, правда? Отой от футуристичний, якийсь такий красивий. Синенький. Фігурова, дає їй, придає їй фігури. Скорпіон. Скорпіон, та, він той ж самий, що і в Mortal Kombat дев'ять. Тому. Джокер? А, там треба було подивитися. М-м. Ага, він таке вміє робити, так. А. Він то щось робить, то щось не робить. Якось не відразу розумієш. Ай! Ага, видів, як я ухилився? Це я заморозився, ладно, це я полетів зарано. Оба. Я теж вмію так робити. Цікавий персонаж, правда? Орлиця, виходить, у нас, так?
Так, нам ще треба два костюма перепробувати. Получається базовий костюм і режимівський костюм найкрутіший. Всі режимівські костюми є найкрутіші, тому що вони найбільш масивніші. Player Select. Всі режим костюмів в ігрі це є більш такі брутальні, красиві, масивні. Так, от беремо, допустимо, звичайну Hawkgirl і проти режимівського Супермена, відповідно, візьмемо режимівську Hawkgirl. Подивимося. Ось це, оце от класично. Ось за такою от булавою шипастою, Моргенштерном, та якби. А, ну, бачите, це дуже небезпечний удар, тому будьмо уважні. Ні-ні. Ти розслабся з цим, бо це, це не твоє. Ти мені таке дурне не роби. Ось так от нижній удар. Трошки почувати себе безпечніше. Ось так. Потім можна кинути ще ось це і кинути булаву. Я був у повітрі, ладно. Оце демон. Це той демон, та? Що є у Рейвен. Ось так. Завершуємо її. Ну, хороший персонаж, мені подобається Hawkgirl. Крутезно вона розмахує своєю булавою. Подивимося, який в неї фінал. Що буде, якщо вона переможе Супермена? Якщо вона буде тою вибраною переможцем, чемпіоном Соломон Гранді. Ну, знову ж таки кажуть, Соломон Гранді я не знаю, як він робиться його четвірки, а його спецприйом. Сьогодні не твій день, Гранді. Розслабся. Чекай, бля, бо я не то нажимаю нахер. Броня. О, це ти даремно зробив, чоловіче. Це я ухилився, правильно? Це чудово ухилився. О.
Оп, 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 не береш? Не хочеш брати, жінко? Не розчаровуй мене. Як ти не хочеш брати таке?
That bird knows what's friend!
Think again.
Я поставлю одну. Мені ще метр потрібен один. Угу. Соломон Гранді. Я його... Ага, це треба робити. От воно як воно це робить, так? Ну я приблизно розумію, що це вимагається. Тобто треба робити четвірку, він робить захват, і потім комбінацію якусь нажимати, чи що? Але воно знімає метр шкали. Собі. Соломоном треба посидіти з Гранді, вивчити його добряче, бо я щось не розумію, як ним грати. Супермен. Сподіваюся, ми зараз його, ну, в принципі, це easy, я так думаю, не, не, не склало би це ніяких проблем. Але нам треба переодягнутися. Player Select. Так. Беремо Hawk Girl. Режим. Подивимося, як вона виглядає. Вона така масивна, весь вся в броні, коротше, така. І в неї, здається, булава замінюється на пернаж. Ось.
Time to bring the hammer down.
Отака от.
Begin.
І підлітаємо до, до нього. А він. Ммм, як смачно. Ага, він може мене зловити. До речі, це небезпечно бути з ним вверху. Це доволі таки небезпечне діло. Неблагодарне, я би сказав. А переход неї довгий за рахунок булави. Вона подовжує його. Вона може кидатися.
Угу. Це треба безпечно грати, не нажимати на сто кнопок, а безпечно треба грати. Щоб блокувати такі от удари спонтанні по тобі. Опа. Ну то що, подивимося на спеціальний удар Hawkgirl чи як? Ні, не подивимося. На це вже нема часу. Подивимося її фінал. Подивимося фінал Hawkgirl. Що буде, якщо вона переможе Супермена? Це вже наш четвертий персонаж. <laughs> Він схожий на Макса Пейна, якщо чесно. <laughs>
Free of his brainwashing, Hawkgirl exacted revenge on the High Counselor for murdering her husband, Hawkman.
Звільнившись від е- тиранії, вона вернулася до свого чоловіка.
She was nevertheless sent to prison for her role in the regime.
Вона звернула режим, з тюрми його визволила.
One night, she awoke hovering above her cot, glowing with eldritch light.
Вона проснулася в, в світлі.
An instant later, she stood at the bottom of a shallow crater. There she found the source of the light, a meteorite of pure nth metal.
Вона знайшла джерело світла. N T C Metal.
As she touched it, the meteorite sprung to life, encasing her in nth metal. The new armor made Hawkgirl invincible.
Нова броня Hawkgirl була неймовірною.
Her first act? Vengeance against those who had helped Superman capture Hawkman.
Її в першу чергу помста Хоукмена, сотворити Хоукмена. Вона помстилася режиму Супермена і сотворила Хоукмена, свого чоловіка, та якби чи що. Хоукмен був у фільмі Чорний Адам. Там він був, так якби, чоловіча версія. Тут багато, в ді сі багато персонажів, знаєш, чоловік і жінка, отаке от, одинакові персонажі. І нічого цікавого нема. О, як багато. У, Hero Portrait, вау. Нічого собі. Є таке діло. Продовжуємо в наступній серії проходити інших персонажів. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на соціальні мережі, посилання буде в описі під відео. Дякуємо за увагу. Подобайте, коментуйте, поширюйте, бережіть себе, бережіть своїх близьких. Слава Україні!